Усім привіт! Це третій випуск шоу «Граблі в дії» і з вами Дзвіна Ковальчук. В минулому відео ми з вами говорили про те, як я працювала в компанії. В цьому ж відео я хочу трішечки відступити від своєї історії і розказати вам про те, що несеться зараз. <laughs> Знаєте, цінність цих відео в тому, що я розказую вам свій досвід не зі сторони успішного успіху, а через те, що я проходила, з якими труднощами я зіштовхувалася і взагалі як це все проходило. Зараз я хочу записати це відео, відео підготовки до форуму, для того, щоб і ви побачили зворотній бік підготовки форуму, ну і для того, щоб я, <laughs> якщо захочу робити ще один, подивилася і передумала. <laughs> Я жартую. Просто хочу вам поділитися з вами своїм досвідом, що я зараз проходжу. Думаю, вам буде цікаво. Це просто такий нештатний випуск про те, що зараз несеться, бо граблі несуться і досі, не тільки неслися колись. Я буду вам дуже вдячна за коментарі, тому що це дуже мотивує знімати відео. Сьогодні понеділок, дуже тяжкий день, і насправді єдине, що мене тримає на плаву, сісти і зняти це відео, це ваші коментарі, які ви залишили під попереднім відео. Тому я буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, ну і, звичайно, коментар, тому що я всі коментарі читаю, на всі коментарі відписую. Коротше, я коментарозалежна, <laughs> так би мовити. Історія форуму почалася набагато швидше, ніж я озвучила її в блозі. Я поїхала в гори з Романом і з Поліною на один день відпочити, тому що я дуже втомилася від своїх проєктів. Ми поїхали в гори, побули в сауні, в джакузі, відпочили. І в той день я отримала повідомлення від Яни. О, дівчата мені ще, до речі, поставили шампанське, були в горах, вже не пам'ятаю, за що. А, за успішний запуск проєкту Пе Ен Де мені команда ще в горах шампанське дала. Там теж була така смішна ситуація. Ми замовили джаку... Ні, ми замовили чан. Прийшли, а чан холодний, вони не встигли його підігріти. І вони нам кажуть, ну от сідайте тут на терасі, зачекайте, зараз буде готовий чан. Ми сідаємо на цю терасу, сидимо, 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 і тут підходить до нас адміністратор з рецепції і каже, прошу, це вам фрукти та дві фляжки шампанського. Я така, а це кому? Ну це Дзвіні передали. Я думала, що це нам передає адміністрація цього готелю за те, що ми чекаємо дуже довго на чан, бо чан холодний. І ми сидимо, п'ємо то шампанське, їмо ці фрукти. За півгодини пише моя команда: Дзвіна, як шампанське, я тебе вітаю, ми тебе вітаємо з успішним запуском. І я така, стоп, <laughs> це шампанське від вас? Вони, ну та.
А вам що не сказали? Ми гостилися, тішилися, <laughs> не написали негативні відгуки. Ми думали, що це від адміністрації, а виявилося, що це від моїх коханих дівчат. В той самий вечір, коли ми ржали за це шампанське, Яна мені написала таке повідомлення. Я вже переживаю, що ти привезеш з тих гір, тому що твоя голова не вміє просто так відпочивати. І вона як накаркала. Ми приїхали з гір, в понеділок йду на роботу і думаю, вау, яка класна погода, чогось мені бракує, я щось привикла робити в цей час. Зазвичай в цей час весною я проходила форум. Там було дуже багато інформації, все було дуже насичено. Я дуже люблю цей період, тому що в зарубіжних блогерів завжди стартують форуми, де вони діляться своєю інформацією. Я приходжу на роботу, починаю шукати форуми, а нічого нема. Нічого нема, я подивилась на це і написала Яні: слухай, було би прикольно зробити свій форум, бо цього року щось ніхто не робить туди, де ми ходили, треба зробити наш. Ми з Яною так пару слів перекинулися, я кажу, так, це, це не завдання от вже зробити, я тобі просто сказала, ти просто почула, це, ну, на подумати. Яна каже, угу, на подумати, добре, <laughs> на подумати. Я попрацювала, йшла додому після роботи вже і тільки думала про цей форум, а де би я його зробила, а як би я його зробила, а скільки би там було людей. Я прийшла додому, щось ніяк не могла відволіктись, до нас прийшли друзі, а я далі про цей форум думаю, я лягла спати, мені сниться цей форум. Я зранку стою і думаю, ти попала, <laughs> Дзвіна, ти попала, тому що в твоїй голові вже чітко образ, що ти робиш форум. Тобто думка, яку я собі дала на подумати, заполонила все моє, ну, тобто мій простір заполонила. Я в якийсь момент усвідомила, я або зроблю той форум, і ця нав'язлива думка від мене відстане, або я буду ходити ще дуже довго і думати, а давай, а може, а зробимо. Перша ідея форуму була зібрати дуже багато спікерів. Та на тих форумах, що я була, спікери мінялися кожні півгодини, кожен мав свою тему, вони виступали дуже так потужно упродовж семи-восьми годин зазвичай. Я, перша моя ідея була зібрати дуже багато спікерів різних для того, щоб розібрати багато тем. Я прийшла на роботу, ми почали з Яною це обговорювати. Яна така, ну ти багато часу взяла подумати. Молодець, аж дванадцять годин, браво, дзвіночок. Е, насправді я думала, що мені треба буде більше часу і, можливо, я відмовлюся від цієї ідеї, але від цієї ідеї я не відмовилася.
Скажу так, я завжди за будь-який двіж, який придумає Дзвіна. Тому що я дуже вірю в її ідеї. Мені вони дуже сильно імпонують, і я завжди знаю, що кожна її ідея це буде, це буде щось вау, вау, вау. Тобто кожного разу, наступного разу це все по-новому і е, завжди наступ... вищий рівень. Тобто ми завжди працюємо на рівень вище того, що було колись.
Ми почали з нею проговорювати ідеї.
Кого можна запросити, як це має виглядати, де це має бути. Ми дуже багато з Яною говорили, в той день у нас нарада тривала десь три години, і ми зійшлися до того, що тих людей, яких би ми хотіли запросити, їх нема в Україні. Практично більшість експертів, яких би я хотіла запросити, вони були всі за кордоном. В Україні залишилося два експерти, яких я бачила на своєму форумі. Тобто два експерти і я. Я більше не бачила нікого, кого я хотіла би бачити у ролі спікера на форумі. Не тому, що в Україні більше нема експертів, не тому, що всі погані, а вони такі класні. Ні, це не через те. Просто я бачила, як ці люди виступають, і я розуміла, що тільки їм я готова довірити отаку відповідальну місію виступати в себе на форумі. Так? Тобто, звичайно, в Україні зараз є дуже багато сильних експертів. Просто я з ними не зіштовхувалася, я не чула, як вони ведуть лекції. І я готова була брати тільки тих, кого я знаю особисто і кого я чула особисто. Ми почали думати, що робити, тому що тих, кого я хочу бачити, тільки двоє в Україні, а всі інші за кордоном, і, відповідно, я сумніваюся, що вони будуть їхати під форум. Можливо, би і їхали, якби я запросила, але це дуже велика відповідальність. Я, ми дуже довго з нею радилися, були думки навіть нічого не робити, нічого не організовувати. Потім була ідея, щоб весь форум я вела сама. Потім була ідея запросити тільки тих двох спікерів. Було дуже багато різних ідей, які ми з Яною розглядали, і зупинилися ми на тому, що весь форум я веду сама. Класно придумала, правда? Значить, ідея виглядала наступним чином. Ми беремо сім тем на тему масштабування бізнесу в блозі. Я розписую покрокову інструкцію, як масштабуватися в бізнесі, як масштабуватися в блозі, як набрати команду. Ми тоді беремо наших двох ще дівчат з команди, Таню і Юлю. Вони зараз директори відділів. Беремо їх знову на зідзвон і починаємо робити брейншторм, підкидати один одному ідею, як правильно подати цю тему і як би вони хотіли це дізнатися.
Ну, давайте розпочнемо з того, що Дзвіна нам завжди каже, у мене є ідея, і в нас була потім нарада. І Дзвіна сказала, що хоче організувати форум. То я вже тоді знала, що це буде щось круте, тому що <laughs> я ще знала, коли сказала, що буде ідея, тому що всі її ідеї – це щось неймовірне. І от форум – це не виключення.
Думки про те, що може не вийти, взагалі не було. Вона взагалі не розглядалася, розуміла, що буде багато крутої роботи, ми будемо багато всього організовувати, багато всього робити, але про те, що може не вийти, ні.
Ми сидимо, у нас рівно година, тому що в мене пауза між уроками тоді була година, щось відмінилось, не пам'ятаю що, і ми так м- незаплановано зібралися на брейншторм підкидати один одному ідеї. В результаті за цю годину ми накидали мені шість тем, які я можу розказати упродовж години.
які я можу розкрити в межах форуму. Також ми проговорили питання спікерів, і я озвучила, що я би дуже хотіла побачити на форумі Людмилу Калабуху і Альонку Коваленко, тому що вони дуже потужні люди як експерти, як людина і як спікери, так? Тобто вони заряджають аудиторію своєю харизмою. Я це озвучила команді, і вони дуже запалилися цією ідеєю, типу, так, класно, вони круті, спробуй з ними зв'язатися, давай. Я подумала, що раз моя команда так хоче цих людей послухати, очевидно, і моя аудиторія би хотіла цих людей послухати, так? Тобто я відчула запал такий, знаєте, вони хочуть, вони хочуть цього. Тоді я виставляю сторіс. Після цієї наради я одразу виставляю сторіс про те, що я роблю форум, розказую деталі форуму в сторіс, розказую, як це все буде проходити, які в мене є ідеї, проте я не роблю наголос на тому, хто буде вести лекції, так? Тобто я розумію, що е, нехай це буде поки що типу знаком запитання. На ці сторіс відписує мені Людмила і каже: Дзвіна, я буду спікером на твоєму форумі. І я в шоці, як карти сходяться, так? Тобто я дуже довго сумнівалася, робити форум, не робити. І коли я нарешті вголос розказала в сторіс про цей форум, про таку ідею, як форум, пише до мене Людмила, я буду в тебе на форумі виступати. Я, не втрачаючи час, в той самий день пишу до Альонки, і вона погоджується також бути спікером. І я думаю, так, всі карти зійшлись, можна починати опрацьовувати, можна починати діяти. Для мене це було дуже важливий такий сигнал, що все, ми починаємо. Значить, Людмила Калабуха до мене пише в перший день, коли ми домовилися, що вона буде виступати, на другий день вона до мене пише: Дзвіна, скажи мені дату, місце і час для того, щоб я запросила свою аудиторію на форум. Ну, я така, та ми ще вирішуємо місце, ми ще вирішуємо час, у нас ще нема місця. І Людмила каже до мене: давай скоро, я буду запрошувати свою аудиторію. На цей момент це було шістнадцяте квітня, так? Тобто це все було, ні, не шістнадцяте, це було до Пасхи, це все було до Пасхи. Вона каже до мене, та мені треба знати місце, щоб я запросила свою аудиторію. І ми починаємо з Яною шукати зал, де будуть проводитися е, конференція наша, де буде проводитися наш форум. Була ідея зняти конференц-зал в якомусь готелі, і ми почали розглядати ці конференц-зали. Ми не розглядали паби, тому що це не той формат, і ми зовсім не розглядали коворкінги, тому що там дуже багато зайвих людей, і такий формат підходить під випускний, а під форум не підходить. Значить, у нас було два варіанти.
<laughs> Ну, як два, у нас був один варіант. Тільки приміщення конференц-залів в готелі у Львові. Ми починаємо розглядати все, і мені нічого не подобається. Боже, я так пам'ятаю, мені Яна кидає зали, мені нічого не подобається. Ті зали, які мені подобаються, вони дуже маленькі, вони вміщають в собі там п'ятдесят людей, максимум шістдесят людей. Ті зали, які вміщають двісті людей, вони зроблені в такому бароко стилі, <laughs> знаєте, з такими на стінах всякими штуками, ліпниною. А ідея мого форуму, технологічна ідея, ну от мені так подобається, я хочу в такому стилі це зробити. Ми квитки вже зробили, сертифікати в цьому стилі зробили. І, типу, нам не виходить знайти конференц-зал. Я думаю, все, це все потрачено, все пропало. Ми дуже довго шукаємо, точніше, як ми, Яна дуже довго шукає, вона це все обдзвонює, більшість залів зайнято. Ми знаходимо з Яною час в графіку, коли ми здзвонюємося і починаємо більш детально проговорювати, який зал нам треба, тому що були вільні зали, але вони не подобались по дизайну, а Яна не телепат, щоб читати мої думки, сподобається мені цей зал чи не сподобається. Тому ми знаходимо в графіку годину і починаємо в чотири роки шукати зали, для того, щоб Яна не витрачала дурно час на те, що не подобається. Ми, значить, з нею так говоримо по телефоні і один одному кидаємо зали, і типу, а тобі як, а тобі як, а тобі як, а тобі як. В результаті ми вибрали чотири зали, які нам подобалися. І одним з них був зал в Планеті кіно, так? Зал в кіно Планета кіно. Ми подивилися на цей зал і такі, та ні, та-та, та ні. Тобто були сумніви. Зал такий, як нам треба, зал йде під гору з такою театральною посадкою до гори, щоб всі люди бачили добре спікера, який виступає на сцені. Але ви уявіть цей масштаб, це величезне, це величезний телевізор, <laughs> по якому йде твоя презентація. Перше, що я запиталася Яни, господи, а в якому розширенні робити презентацію, щоб на цьому телевізорі воно не було пікселем? Яна каже, ми ще не зняли з залу, ти вже херньою маєшся. Ну, це просто, що вам треба знати про мене. Ми ще, знаєте, там якісь глобальні питання не вирішили, а мене цікавить якась, ну, типу, деталька. Ми вибрали чотири зали, і Яна, я пішла на урок, а Яна пішла обдзвонювати ці чотири зали, щоб дізнатися ціни, щоб дізнатися, скільки вміщається людей, ну і чи взагалі це можливо зробити. Ми дізналися, два зали нам підійшли по ціні, які входили в нашу декомпозицію цілей, так, в декомпозицію грошей, які ми мали закладені на форум, нам підійшли тільки два зали. І ми вирішили думати, значить, нам підійшов зал в Планеті кіно, і нам підійшов зал в одному готелі. І ми з Яною такі, ну, напевно, ні, Планета кіно ні, давай підемо в той готель. Я кажу, добре, Ян, дай мені час подумати до завтра, швидше всього ми підемо в той готель.
І зранку я виставляю сторіс, не сторіс, в телеграм-каналі. <laughs> Зранку я пишу пост, подивіться, який гарний зал ми знайшли в планеті кіно. Яна бере це, це повідомлення, пересилає мені і каже, то все-таки планета кіно, та? <laughs> Бо ми типу розійшлися на тому, що йдемо в готель. Та, я от дуже імпульсивна. Так з форумом у мене була нав'язлива думка, і от так само з тим залом у мене була нав'язлива думка, що я хочу конкретно в цей зал, я бачила, як відбувається все конкретно в цьому залі. Я не знаю, як вам пояснити, але ось так воно все відбувається. Тобто раціональніше було піти в той готель. Воно було набагато раціональніше, тому що там би вмістилось набагато більше людей, відповідно, і дохід був би набагато більший. Але я так не хотіла. По-перше, я хотіла обмежене коло людей, для того, щоб з кожним пропрацювати завдання, для того, щоб з кожним все відпрацювати. По-друге, ну от я бачила це саме в те, з театральною посадкою, з цим великим залом. От я так бачу картинку, розумієте? Я коли закриваю очі, я отак <laughs> бачу картинку. І, як виявилося, знайти зал було найпростішим зі всього, що нас очікувало попереду. Тому що далі почався, далі почався капець. В залі нам сказали, що нам потрібну сцену висотою три метри. Це я проговорила з менеджером, який мене зустрічав і показував мені зал. Я вирішила питання сцени відкласти на потім, тому що подумала, що це дуже легко <laughs> буде зробити. Ми почали з Яною займатися іншими технічними завданнями, хто буде робити презентації, скільки буде презентацій. Плюс мені в залі сказали, що до шостого травня я маю віддати готові презентації і готові відео. А це означало, що мені треба було сісти і їх одразу написати, тому що часу для оформлення цих презентацій треба багато, а це означає, що потрібно рухатись швидше. В цей момент я подякувала в своїй голові Людмилі Калабусі, яка мене попросила, яка мене підганяла сказати місце, дату і час, тому що якби я в розвалочку собі робила так, як я планувала, я би в результаті нічого не встигла. Людмила, <laughs> дякую за те, що ти мене підігнала. Тепер я роблю все в нормальному темпі, а не по ночах, сказала я, яка по ночах не працює, але працює я.
Тому що в нас буває таке, що буває, прийде ідея в мене або у Дзвіни, і відразу ми пишемо її вночі. Тобто, якщо онлайн Дзвіна або я, ми один одному відразу відписуємо. Тому вночі ми також займаємося форумом. Е, якщо вже говорити про день, е, я можу прикріпити е, скрін того, скільки я перевіряла на минулому тижні, е, скільки годин в день, здається, близько п'ятнадцяти годин, В мене є активність телефону, тобто екранна активність. Виходячи з цього, приблизно сімдесят відсотків роботи, денної роботи припадає на організацію форуму.
Я написала презентацію, відправила на перевірку. Далі в нас в Діректі дуже багато запитів на онлайн-трансляцію. Тобто те, що будуть ті, хто будуть знімати пряму трансляцію наживо самого форуму. Спочатку я домовилася зі своїм креативним директором, що вона буде знімати всі, весь форум, а потім ми будемо його продавати в записі. Проте я потім подумала, що це нераціонально, тому що запис не можна продавати, тому що там будуть інші спікери, по-перше. А по-друге, набагато краще продавати пряму трансляцію, тобто люди, які беруть активну участь у самому форумі. Це буде логічно, це буде обмежувати коло людей, які можуть пройти цей форум, відповідно додавати цінності цьому форуму, тому що він один такий, варіантів нема, вибору нема і взагалі, тобто вибору між якимись форумами нема. І людина, яка хоче спробувати такий формат, вона прийде конкретно на цей формат. І повірте мені, коли ви спробуєте цей формат, ви не зможете по-іншому вчитися.
Це не буде е, простою конференцією, можливо, яку звикли бачити люди із е, нудними лекціями спікерів, які обмінюються між собою термінологією, яку знають, можливо, лише два відсотки присутніх. Це буде так, як завжди є у наших проєктах, як завжди є у Дзвіни, на найвищому рівні, максимально чітко, зрозуміло, якісно, але водночас дуже-дуже сильно і з багатьма інсайтами.
Ми одного вечора з Поліною гортаємо телефон і дивимося фотографії. На фотографіях я дивлюся зимову казку, на яку нас запрошував наш тренер з фігурного катання. І тут відео я знімаю так, що попадають мені камери, <laughs> які ведуть пряму трансляцію в телебаченні. Я дивлюсь на це і думаю: оба, це те, що мені треба! Я собі згадала, що коли ми були на зимовій казці, цю казку транслювали по телебаченню наживо. І, можливо, директорка нашої школи має контакти людини, яка це знімала. Я зв'язалася з директоркою, вона мені дала номер телефону, і я вийшла на людину, яка робить прямі трансляції. Після того, як ми вели комунікацію кілька днів, ми зійшлися на ціні і на роботі. Так? Тобто це зайняло дуже багато часу знайти і домовитись, але все інше було чудесно, тому що тепер в нашому багажі була пряма трансляція, і це насправді дуже високий рівень, тому що я не була в Україні на форумах, які були наживо, в прямій трансляції. трансляції. Розумієте цю відповідальність, так? Тобто тепер нам додавалася робота, окрім з роботою люд... робота з людьми в залі, робота з людьми в чаті, і це також потрібно було пропрацьовувати. Наступним пунктом нашої роботи вийшла сцена. Чомусь я насправді думала, що сцена займе найменше часу. <laughs> Але коли я сказала Яні, що вона має бути три метри висотою, Тобто вона має бути дуже висока, щоб всі люди бачили. Яна почала обдзвонювати всі львівські компанії, і жодна компанія не робила сцену п'ятнадцять метрів висоти. І Яна потратила в той день п'ятнадцять годин <laughs> на те, щоб знайти сцену в планету кіно висотою три метри. Ми домовилися, нам сказали прайс. Після того майстер, майстер їде в зал і каже, ви що, три метри висоти? Там метрової сцени достатньо. Типу, він прорахував, що з метрової висоти, навіть на метр висоти сцени, всі глядачі будуть дуже добре бачити спікера. Ну, типу, мені було так жалко, я не хотіла її обняти і з нею поплакати, тому що виявляється, що перша компанія теж могла зробити е, метрову висоту сцени. Розумієте, так? Тобто вона п'ятнадцять годин потратила, щоб знайти те, чого нам не треба. Тому що в результаті цей мужчина приїхав і такий, метрової сцени буде достатньо. Дуже мені <laughs> жалко було Яни в той день, тому що вона дуже багато часу потратила. Далі за нами лише ми такі організаційні моменти закрили. Зал закрили, трансляцію закрили, питання по звуку ще не закрили, ми ще з-, тому що там має бути два окремих мікрофони, один мікрофон має йти в зал, другий мікрофон має йти в пряму трансляцію, і це нам потрібно робити, коли людина буде в залі, щоб це протестувати. Презентації закрили, спікерів закрили, дуже багато питань ми закрили, на це в нас пішло в середньому вісім-дев'ять днів, ну тому що ми з Яною дуже <laughs> багато працювали. І в нас залишилися подарунки, це є бейджики, блокноти, ручки, оці всі дрібні приємні подарунки, які ти видаєш людині на вході. Ми почали цим займатися і, о боже, ми з Яною просто хворі на голову, тому що ми кожну ідею старалися вдосконалити. У нас була ідея зробити бейджик з одного боку просто ім'я, з іншого боку таймінг е, самого форуму, як він буде проходити. Далі ми дивимося приклади в Pinterest, і тут знаходимо бейджики з ку ар-кодом. І я така до Яни, слухай, давай по ку ар-кодах їхні інстаграм-сторінки підтягнемо. І Яна така, давай, це прикольна ідея, їм буде легко один на одного підписуватись. І Таня з Юлією такі, нам ті ку ар-коди витягати. сто людей! сто людей, сто ку ар-кодів потрібно правильно з'єднати, правильно надрукувати і дати конкретно кожній людині в руки. <laughs>
Е, чи думала я, що щось не вийде? Ні.
Ми не шукаємо легких шляхів, для нас важливо, щоб все було як має бути. Далі, після ку ар-кодів, після бейджиків ми почали продумувати дизайн блокнотиків, дизайн ручок. Ми багато спілкувалися з вами, з моєю аудиторією і вийшли до спільного знаменника. І залишилося питання фуршету.
Фуршет буде робити моя свекруха. І це питання <laughs> повністю на моїй спині, я не можу його спихнути на Яну, тому що якби я могла, питання фуршету вже би було вирішено, але оскільки це моя ноша, так, то це мушу зробити я. В продажах форуму я протестувала дуже багато різних форматів. Я ніколи не продавала нічого так, як я продавала зараз свій форум. І це, напевно, нова стратегія, нова ланка мого розвитку, тому що я робила речі, які я не робила ніколи, як мінімум емейл-розсилки. І я готова сказати, що емейл-розсилка жива, тому що вона класно дала свій результат. Ми ще ж фотозону замовили останній день. Я кажу до Яни, ми фотозону забули, замовляємо фотозону. І Яна мені кидає оце відео хлопчику. Давай, <laughs> то ми прикріпимо до відео це відео, щоб ви розуміли, що мені відповіла Яна на слово фотозона.
Давай.
Ми повністю вийшли з бюджету, просто щоб ви знали. Ми повністю вийшли з бюджету, в який ми мали вкластися, ми не вкладаємося, але це буде на високому рівні, це буде дуже сильно, це буде яскраве шоу, і це те, чого я дуже шукаю. Колись я готувала своїх двадцять п'ять років так, щоб згадувати все життя, там було дуже багато різних розваг і те, що приносило задоволення моїм гостям. І зараз я це саме готую на форумі, це буде дуже цікаво, це буде дуже пізнавально і це буде дуже яскрава подія в вашому житті, яку ви точно будете дуже довго згадувати. Напевно, це буде один з найважливіших днів в цьому році, в моєму житті. Тому що це буде про масштабування не тільки мене як організатора, не тільки Яни як партнера в організації, так і масштабування такої кількості людей в такий шлях. Це дуже важливо. До цього приклалося дуже багато людей, особливо, особливо людина, яка завжди стоїть за кадром і <laughs> знімає це відео. Вона приклалася дуже багато і вона завжди за кадром. Про неї мало хто знає, тому що я мало про неї розказую. Але це людина, яка придумала всі ідеї Reels, які ви бачили. Це людина, яка придумала цю ідею, щоб зняти цю ідею граблів дії, зняти цю програму на тему форуму, тому що вона кожного дня мене заспокоїла. Все буде добре, все буде добре, все буде. А я до Іри, це буде тривати вічно! <laughs> І це людина, яка, коли я кипішувала, прийшла в офіс, сказала, сідай, пишемо програму, заспокойся, пишемо таймінг, я зараз тобі підкажу то, що я знаю. Ем, дуже тобі дякую, Іра, за те, що, за те, що ти рака, мого рака внутрішнього заспокоюєш.
Дуже багато людей приклалися до цього форуму. Дуже багато людей за кадром. Вам, можливо, в сторі здається, що це одна я роблю, але насправді це така сила людей робить. Це стільки людей працює над цим днем. В середньому над цим форумом працює зараз команда з тридцяти людей. Близько тридцяти людей. У нас буде людина, яка буде світлом, прожектором крутити, <laughs> коли спікер ходить по сцені, щоб було конкретно його видно. Якщо ви не бачили попередніх випусків «Граблів дії», то дуже вам рекомендую збігати туди, подивитися, тому що там про те, як я йшла скандалом з компанії, про те, чому я не маю жодного сертифікату на руках, і як я з дитиною з коліками здавала свої перші екзамени. Просто пишіть в пошуку «Граблі в дії» або переходіть на мій канал, там дуже багато влогів, корисних відео і грабель в дії. Ну і голий ес ем ем скоро буде. Поставте собі дзвіночок, як нагадування, кожного разу, коли я буду щось публікувати, вам буде приходити сповіщення. Ну що я вам скажу? Приходьте, я вас чекаю. Посилання на бронювання квитка в описі до цього відео. І залиште мені коментар, будь ласка.